Доброго дня, дорогі друзі, з вами канал motolife, і в цьому відео у нас наподобі Альфи Forte сто двадцять п'ять кубів. Е, Ціна даного мотоцикла дев'ятнадцять тисяч гривень. Що ми получаємо за дев'ятнадцять тисяч гривень, ви зараз все у відео почуєте. Но, грубо говоря, за дев'ять тисяч пробіга толком нічого не ламалося.
Добрий день. Сьогодні у нас на обзорі мотоцикл Forte eft сто двадцять п'ять k дев'ять a. Так, ну що я можу про нього сказати? Давайте почнемо з характеристиків. Двигун тут сто двадцять п'ять кубиків, вісім лошадок, чотири передачі. Бак на десять літрів. Розхід нього десь два літри буде. По жорсткості він дуже м'який, для села саме те. Так, що ще можна сказати? По розхідників, ну що, масло, бензин, резина. Потім тисячу назад кілометрів у мене салінблоки розбилися. Отут ось у маятнику. І все. Так більше нічого йому не робив. З тюнінгу, значить що? Поміняв я зв'язки сімнадцять тридцять шість. А, і ще цепка поміняв. Тоді у нас йдуть повороти з габаритами. Спереді і ззаді також. На дугах полоси. Красиві. Поміняв я оптику у габарит і у головне світло. Так, ну, що я вам ще можу сказати? Поміняв ще трубу вихлопну. Звук дуже добрий став. Це не оригінал, це поділка, але все одно звук дуже добрий. Ну, максимальну швидкість, яку я на ньому розвивав, це з горки. Це я їхав сто двадцять сам. Це мотор уже вперся в обороти, вже все їм було. Так, крейсерська в нього дев'яносто він їде. Дуже добре. З пасажиром йому вже йде дуже важче, так як мотор тут слабуватий. Динаміка розгону теж така собі. Ну, грубо говоря, для села мотоцикл дуже добрий. Я ним задоволений. Міняти поки не собираюсь. Старий мопед у мене був Дельта. Вона в мене і щас стоїть. Їздить робоча все.
Купував я його в началі цього літа. Пробіг дев'ять тисяч триста вісімдесят два. Світло яскраве, добре. Ще ще я вам покажу звук вихлопа. Це без заглушки.
І так, дорогі друзі, ви самі чули, що власник сказав за даний мотоцикл. Толком і нема що сказати, тому що толком ніхіра не ламав. Всім дякую за перегляд, ставте лайкосики і підписочку на канал.